Світлана, Харківська область. Мого сина звільнили з полону. Чи має він право звільнитися з військової служби? Ще чула, нібито звільнені з полону мають право на відпустку. Чи може син отримати відпустку перед звільненням з військової служби? Шановна пані Світлано, за законодавством звільнені з полону військовослужбовці мають право на звільнення з військової служби. Якщо ваш син прийме таке рішення звільнитися з військової служби, то для цього він повинен написати рапорт на ім'я командира військової частини, де він проходить службу. У рапорті необхідно вказати причину, чому він хоче звільнитися з військової служби. В його випадку це факт перебування у полоні. Щодо відпустки, дійсно, звільнені з полону мають право на відпустку 90 днів з збереженням грошового забезпечення на це додаткова відпустка, не враховуючи всі інші відпустки, які передбачені для військовослужбовців. Але це положення не поширюється на тих, хто прийме рішення після полону звільнитися з військової служби. Тому, якщо ваш син прийме рішення звільнитися з військової служби, то він вже не буде мати право на таку додаткову відпустку 90 днів з збереженням грошового забезпечення.